Українське село можна підняти тільки тоді, коли будуть громадські слухання, коли ми спитаємо селян, що вони хочуть, як вони хочуть жити, що вони бажають, яка їх мрія. Після цього ми можемо сформулювати план розвитку. Так роблять і робили, і будуть робити цивілізовані країни. Ми ж робимо будь-яку реформу без опитування тих людей, які на цій території проживають і хочуть тут проживати.
Давайте подивимося по суті. Ми експортуємо 76% зерна і соняшникової олії. Але як у цьому благополуччі почуває себе рядовий український мешканець села? Чи має він радість від цих великих врожаїв і мільйонів тонн зерна? Ні, в нього є безперспективність, безвихідь, безробіття і відсутність для його дітей і внуків завтрашнього дня. Тому зміна можливостей для виробництва, створення умов для роботи фермерів – це основні питання. Не гасла про великі врожаї і досягнення, не заяви про те, з ким ми будемо ділити першість на світових ринках, а варіанти, як ми подолаємо тотальну бідність суспільства. Іван Томич, президент Асоціації фермерів та приватних землевласників. Сьогодні ми продовжуємо говорити про те, як розвивати українське село. Це тема номер один, адже зараз аграрний сектор називають один з найбільш перспективних. Але як при цьому почуваються селяни, фермери? Ось це питання спробуємо з'ясувати сьогодні. У нашій студії Микола Калінчик, доктор економічних наук, професор Університету України. Здрастуйте, пане Миколо.
Доброго дня.
Скажіть, ваша оцінка. От зараз в Мінагрополітики багато говорять про те, що намагаються зробити, намагаються змінити систему. Конкретні шляхи, які справді допоможуть селянам, ви зараз побачили?
За 40-50 років в країнах світу, наприклад, США, Канада, в країнах ЄС, доходи зросли в 5-7 разів, сукупні доходи, а витрати на харчування впали до 10-20%. Значить, 80%, 90% залишається, щоб нормально жити.
Так.
У нас же, порівняно з 2012 роком, за останні роки, доходи зросли в 8 разів, а витрати на харчування залишились без змін і складають астрономічну цифру 53-55%, а найбідніші до 80% це витрати йдуть на харчування.
От ви називаєте ці цифри, вони справді дуже цікаві.
Да,
А чому так виходить? Дивіться, з одного боку, наші селяни вкладають максимальні зусилля, це титанічний труд, насправді, сільськогосподарська праця. Вони продають свої продукти, так, які вони вирощують, виготовляють і так далі. Отримують фактично копійки порівняно з тими цінами, які ми маємо на сьогодні. Але якщо вони піднімуть ціни на свою продукцію, відразу ми почнемо говорити, що немає грошей купувати це в українського населення. Що ж в нас за такий дисбаланс жахливий?
Дисбаланс пов'язаний з тим, що на ланцюжку від виробника і до споживача у нас дуже багато посередників, і ціни між ними ніхто не узгоджує. В світі існують узгоджені комісії або професійні міжпрофесійні організації, які узгоджують ціни, підписують, мають право кожний вето, навіть споживач, підписують угоду про маркетинг з міністром і починають працювати.
Так.
Тоді будь-хто, якщо змінить ціну, буде вето, блокуються рахунки цього виробника на ланцюжку цьому інтегрованому, і він більше бізнесом займатися не буде. Але вони виробляють згідно попиту на продукцію і згідно попиту на експорт продукції. У нас же, наприклад, картоплі ми виробляємо 22 мільйони, а нам треба тільки 6. А якщо годувати тваринам, так енергетична одиниця картоплі в 10 разів дорожча за зерно. А і картопля займає десь 12 мільярдів у нашому споживчому кошику, а 70 мільярдів займають овочі і фрукти, але ми їх імпортуємо і не підказуємо фермерам, населенню, що треба вирощувати і так далі.
Що ж саме вирощувати, так? Угу.
Тому або працюють узгоджені комісії і ціни утрясають, або ж в світі є таке поняття, що пряма інтеграція і зворотня інтеграція. Пряма інтеграція – це коли фермер, держава допомагає йому з переробкою, з торгівлею і допускає його до ринку.
От з приводу допомоги, справді, дивіться, я навела на початку програми цитату Івана Томича, голови Асоціації фермерів і приватних землевласників, де він, нагадаю, сказав, що ми експортуємо 76% зерна і соняшникової олії.
Так от,
Так все добре, у нас так. А справді, звичайний мешканець села, він фактично має безвихідь, і люди тікають з села. Чому так? Чому держава, маючи такий, ну, хороший експортний потенціал, можливості, виходить так, що в державі людина в селі почуває себе погано? Ще один дисбаланс. Чому він такий?
ну, дисбаланс пов'язаний з тим, що виробництво насіння соняшнику і виробництво зерна – це не екстенсивні це культури і не трудомісткі. Там люди не потрібні. Але в світі, якщо є відповідна щільність населення, вони свої економіки пристосовують до своїх реалій. У нас цього не робиться. У нас просто населення на селі ігнорується. І те, що розказують, як ми експортуємо олію, справа в тому, що ми ще експортуємо макуху, де фосфор і калій. Так от, коли ми це все експортуємо, як зараз, поживних речовин більше, як на 50 мільярдів гривень ми тільки експортуємо поживних речовин. Далі, кожний мільйон, додатково мільйон тонн експорту зерна, це більше десятків тисяч знижується кількість поголів'я, і не треба міністрам бідкатися, якщо вони стратегію займають, удваювати експорт до 6 мільйонів. І як хочуть нагодувати весь світ, це 800 мільйонів, треба просто подумати, як ми годуємо своїх людей.
До нас зараз приєднується телефоном Григорій Наконечний. Це фермер, керівник господарства «Віра, Надія, Любов», що знаходиться на Київщині, і керівник комітету із розвитку тваринництва Асоціації фермерів і приватних землевласників. Григорію Прохоровичу, здрастуйте.
Доброго дня.
Григорію Прохоровичу, наскільки я знаю, закупівельна ціна на молоко досі незмінна. Так, ми з вами часто консультуємося, щоб знати поточну ситуацію. 2,20?
Так, на сьогоднішній день це так. Але ж маємо надію на те, що щойно проголосований був законопроект в першому читанні. Мінімальна ціна до 4 гривнів закупівельна. Але це теж не влаштовує. Те, що ми обговорювали, те, що ми просили, те, що ми доводили аргументовно, що сьогодні 4 гривні, 4, навіть 4 гривні – це не ціна. Це не ціна на молоко. Якщо зробити всі прорахунки і всі аргументовно довести це, то сьогодні набагато більше затрат. Як ми не намагалися переконати переробника, як не намагалися
Вас не послухали. Григорію Прохоровичу, добре, а яку би ціну, скажімо, мінімально поставили ви?
реалізатора молока,
Тобто, які ваші розрахунки?
4 гривні.
наші розрахунки, це десь було 3 місяці, 4 тому назад, ми розрахунки 7-8 гривнів. 7-8 гривнів.
Григорій Прохорович, тоді в мене наступне запитання.
Мінімальна ціна.
От дивіться, це дуже важливо. Я розумію, скільки вкладається праці в той літр молока, от, але я прекрасно розумію, що навіть якщо поставити 7-8 закупівельну, що зроблять далі підприємства? Вони в рази піднімуть це молоко в продажу або будуть його розбавляти, умовно кажучи. От знову ж таки, ви говорили про це із людьми, з якими ви співпрацюєте у владі. Як цьому запобігти? Ну, це ж зрозуміло, якою буде реакція виробників тоді.
Я зрозумів, наскільки, і це воно дійсно, це ви правильно задали питання, що будуть якщо говорити за сьогодні, До сьогодні молоко натуральне не йде в реалізацію. Воно все. Дійсно подивимося, просто-напросто нам треба віднестися з душою по-людськи і відкинути всі оці прорахунки, розрахунки, а взяти за основу, що ми даємо в реалізацію, що ми даємо споживачу. Якщо ми даємо продукцію, давайте будемо відповідати за неї. А те, що дійсно, що зараз зрушиться все з міста, коли підняти так різко ціни на закупівлю молока, і зараз усі за одним противників дуже буде багато. Привикли все, всі затрати звішувати на самого останнього, звішувати на ту людину, яка виробляє. І всі говорять в один голос, ніхто сьогодні на затрати працювати не буде. То чому ми ці затрати вішаємо на ту просту людину? Давайте все-таки зглянемось на цю людину, в яких сьогодні умовах ці люди працюють. І якщо вони виробляють якийсь літр молока, то чому ми забираємо і не рахуємо їхні затрати?
Дякуємо. Дякую, що ви приєдналися. Це був Григорій Наконечний, керівник комітету із збереження і розвитку тваринництва Асоціації фермерів і приватних землевласників. Як ви прокоментуєте це?
Ну, за ринок молока, я думаю, необхідно окремо, можливо, розмовляти. Але я
Я якраз хочу вас попросити це прокоментувати.
внесу деяку ясність. Значить, є молокозаводи в світі, які виробляють, наприклад, тільки масло вершкове, це всі витрати лягають на молоко і на масло вершкове. І 22 літри витрачається. Є, які, наприклад, виробляють тверді сири, це 11 кілограмів, які виробляють сухе молоко, це вони від вартості молока на відвійки скидається до 50% витрат. Значить, вони можуть заплатити за молоко в два рази більше, цей молокозавод. Молокозавод, який виробляє сухе молоко, казеїн, тверді сири, кисломолочну продукцію, може заплатити, ну я прораховував це у 2005-2007 році, міг заплатити в 4 рази більше, ніж молокозавод, який виробляє тільки одне масло вершкове. Це на межовому балансі прораховується до копійки. Що роблять молокозаводи, які виробляють оцю ж кінцеву продукцію, тверді сири, сухе молоко? Вони платять товаровиробнику на 20-40% більше і таким чином стягують на себе всі крупні підприємства України, а дрібні залишають оцим. І вони мають набагато вищий прибуток, але вони грають по правилах тих молокозаводів, які виробляють одне масло вершкове. Що робили ще з 30-х років, наприклад, я знайшов це в американців. По кінцевій продукції зразу видно, хто має прибутки, хто збитки. Асоціація молочників, держава втрутилась, податок з кожного літра молока і доплатили цим фермерам, які виробляють масло вершкове, або ж треба інвестиції. $1 мільйон, щоб поставити цех на сухе молоко і так далі.
Я розумію, про що.
Значить, всі питання вирішуються А під незнанням цієї проблеми, хоч я вже десятки разів і на круглих столах, і доповідних про це писав, недавно був круглий стіл в міністерстві, послухали, але там проводять круглі столи, знову проводили, ще будуть проводити для галочки.
Угу.
Проводять 25 років, я їх пам'ятаю всі, ці круглі столи, вони проводяться, щоб галочку поставити, щоб провели круглий стіл. А те, що треба розібратися, і проблема дуже просто вирішується. Продукції кожного молокозаводу.
Хто закуповує конкретно цей завод, чи закуповує хтось один, умовно кажучи, якесь підприємство, а тоді це молоко розподіляє між різними заводами? Тобто кому ставити цю вимогу?
Нема різниці. Молокозавод може заплатити в 4 рази більше, який виробляє тверді сири, сухе молоко казеїн, ніж молокозавод, який виробляє тільки одне масло вершкове. В 4 рази.
А якщо на території тільки той завод, який молоко, який тільки масло вершкове, він буде й далі продовжувати мало платити селянину?
А на виході він може заплатити з допомогою тільки або інвестицій, що він буде виробляти те ж саме сухе молоко, але не буде тоді ринки збуту, і цей молокозавод може рухнути.
Якщо він... Угу. Так, тоді потрібна допомога держави в цьому випадку.
Необхідна державна допомога, але треба її вміти допомагати. 7-8 гривень порівняно, це запросто ці молокозаводи можуть навіть більше платити.
Можуть платити, так?
Можуть платити, але це я прораховував у 2007 році. Я зараз доступу до інформації не маю.
Добре, але тоді давайте підійдемо так до наших реалій. От, умовно кажучи, навіть якби погодились на ці 7-8, я хочу те саме питання, що і пану Григорію поставити вам. В нас бізнес такий, що ми розуміємо, що відразу в кілька разів, так, підніметься ціна на молоко і скажуть, що винні селяни, що вимагали стільки-то.
Ну, справа в тому, що ніхто не хоче в цьому розбиратися, в цих проблемах. Всіх задовольняє те, що є. Пан Григорій – це один з тих фермерів, який має доступ аж до ринку. Він продає продукцію на 30% дешевше, а 30% дешевше, в світі існує такий, називається коефіцієнт еластичності, на зниження ціни на 1%, споживання, наприклад, в Україні зростає до 1,5%. Ну, можемо порахувати, що на 30-45% зросте споживання продукції. Це значить, що до молочної продукції доступляться наші бідненькі пенсіонери, ну і так далі. А в цьому напрямку необхідно працювати. Але держава, я наскільки знаю пана Наконечного, він хоче, щоб держава йому допомогла холодильник і доїльні, пару доїльних установочку.
Ага, ви кажете так. Тоді я вам скажу, це не тільки навіть самі керівники, які мають стосунок до великих холдингів, великих молочних компаній, вони визнають, що так, потрібні кооперативи, потрібно, щоб допомогти селянам закуповувати це обладнання.
Зовсім
Ви ж не можете зараз заперечити це, тому що інакше будуть говорити, що в них низька якість молока, а значить воно дешевше коштує, що вони самі корів доять, а треба, щоб все було <laughs> технологічним.
Ну, попередній міністр, так він, попередній міністр навіть угоду підписував із молокозаводами, що за перший сорт великим підприємством 4 гривни, а за перший сорт дрібним 2,50.
Хто це мусить допомогти зробити селянам?
От, за перший сорт. Ну, якщо на такому рівні міністри працювали, можете уявити, що в нас буде ще далі.
Ну і останнє, якщо вже закрити справді тему молока, от закону про це важлива тема, тому що в нас вирізається худоба і будемо скоро купувати сухе молоко, і вже, в принципі, воно і зараз завозиться в Україну.
Це окрема тема. Рекомбінація вже давно у нас.
Так. І тоді важливе питання, якщо навіть в законі ставиться чітка ціна фіксована, де гарантії, що потім долар знову ж таки не зросте в рази, а в законі залишиться ота фіксована ціна? І знову зміняться реалії, як у нас протягом року втричі зріс долар, а ціна на молоко та ж 2,20. Можливо, повинна бути якась формула, пане Миколо?
Щоб поставити чітку ціну в законі, треба розподілити ці всі молокозаводи по своїй потужності, які до цього вклали за рахунок іноземного капіталу інвестиції і виробляють весь цей перелік продукції. І вхідна ціна розпадається на маленькі кусочки, тому собівартість в них може бути нижче до 4 разів, ніж на ті, що виробляють тільки одне масло вершкове. Тому що в них всі витрати лягають на масло вершкове. А там розподіляється на всю ту продукцію.
Тобто ви за оцей розподіл. Зрозуміло.
Якщо це буде вирішено, тоді можна чітко поставити ціну в законі. А якщо це і не хочуть вирішувати, це буде одна шкода.
Тоді немає сенсу. Добре. Це був Микола Калінчик, доктор економічних наук. І це була програма «На слуху». Ми сподіваємося, що все-таки вихід буде знайдено. На все добре.
Дякую.
На слуху. На слуху.
Рідний.